Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Уряд країни затвердив план роботи на дві тисячі дев'ятнадцятий. Всього триста двадцять сім заходів у всіх сферах життя держави. Основа документа – стратегія розвитку країни. В цьому році в республіці має з'явитися відразу шість цільових програм.
План затверджений, завдання зрозумілі. В уряді запланували сотні заходів. Їх головна мета – поліпшити рівень життя громадян Придністров'я. Соціальний блок у плані найоб'ємніший. Медицина у цьому році у пріоритеті. Ремонт шкіл, дитячих садків продовжиться. Кількість робочих місць планують збільшити. У дві тисячі дев'ятнадцятому почне роботу Фонд розвитку підприємництва. Він допоможе бізнесменам відкрити свою справу або розвинути вже розпочате. Держава також продовжить видавати пільгові кредити, гроші на ці цілі закладені у бюджеті. Залучення інвестицій – ще одне завдання. У цьому році знову пройде економічний інвестиційний форум.
Является ключевым это привлечение инвестиций, создание новых производств и рабочих мест.
Є ключовим залучення інвестицій, створення нових виробництв і робочих місць.
Мы с вами неоднократно говорили о том и понимаем, что если не будет развития экономики нашей республики, несмотря на все внешние ограничения, внешние факторы, то мы не сможем с вами в среднесрочной перспективе.
Ми розуміємо, що якщо не буде розвитку економіки нашої республіки, то ми не зможемо з вами в середньостроковій перспективі значно збільшити доходи державного бюджету, а отже, не зможемо поліпшити добробут наших громадян.
Приділять увагу і поліпшенню ділового клімату. Адмінбар'єрів має поменшати, продовжиться робота над зниженням податкового навантаження. Підприємства, які перебувають у підпорядкуванні державної керуючої компанії, повинні працювати ефективніше. Особливу увагу і сільському господарству. У Придністров'ї будуть стежити за ефективністю використання землі. Підтримка вітчизняного виробника, як і раніше, у числі пріоритетів. Сотні завдань і чіткі механізми реалізації. Все це є.
Забезпечення навчальних закладів з українською та молдавською мовою, навчання необхідною літературою – частина загальноосвітньої багатонаціональної стратегії нашої держави. Про це не раз йшлося на різних майданчиках уряду. У дві тисячі сімнадцятому році була затверджена державна цільова програма «Підручник». Як вона діє сьогодні, дізнавалася Ольга Марчук.
дві тисячі одинадцятий рік. На бендерській типографії «Поліграфіст» у друці підручники з української мови та літератури для п'ятого і шостого класів. Саме тоді вдалося такими необхідними посібниками забезпечити усі заклади освіти з російською мовою навчання. Однак проблема з рештою класів досі залишилася невирішеною. Вчителям доводилося боротися з нею самотужки.
Єдина проблема – це, на жаль, підручники, але ми також вирішуємо цю проблему. У нас кожного разу на засіданні Республіканської научно-методичної ради розглядаються посібнички, які розроблюють самі вчителі української мови. Пишемо у газету «Гомін», українська редакція, да, є, і ми туди у рубрику «Джерело» також пишемо різні матеріали, які знадобляться вчителю та учневі під час вивчення уроків української мови та літератури.
Аби забезпечити навчальні заклади республіки необхідною літературою, у дві тисячі сімнадцятому році була відновлена державна цільова програма «Підручник». Розрахована вона на п'ять років. Цьогоріч на оновлення книжкового фонду і друк необхідних посібників було виділено чотириста тисяч рублів.
Вважається, що кожні сім років книжка стає застарілою та матеріал в ній подається вже не є актуальним. Тому літературу та книжковий фонд потрібно оновляти. Тому і функціонує державна цільова програма «Підручник», щоб, щоб оновляти бібліотечний фонд наших шкіл.
Однак цих коштів, кажуть в Інституті розвитку освіти і підвищення кваліфікації, вкрай недостатньо. Щорічно вдається оновити лише п'ятнадцять відсотків книжкового фонду. Тому у дві тисячі дев'ятнадцятому рішенням уряду на ці потреби, окрім програми «Підручник» для шкіл з українською та молдавською мовою навчання, було додатково виділено ще один мільйон рублів.
Цього року робота буде продовжена та буде зроблений переклад книжки Плешакова «Навколишній світ» в двох, для третього класу в двох частинах. В рамках окремого фінансування буде зроблений переклад підручників на українську мову для шкіл з російською, з російською мовою навчання.
Також розпочалася робота над укладанням підручника з української мови та літератури для сьомого класу. Загалом, кажуть в інституті, перекладаються усі посібники, необхідні для виконання державних освітніх стандартів. Над цією навчальною і методичною літературою працюють провідні викладачі і науковці нашої республіки.
Люди професії – ті, хто віддається справі на сто відсотків. Щороку республіка вибирає кращих з кращих в медицині, освіті, сільському господарстві і не тільки. Невелика статуетка і звання «Людина року», як скромне дякую за працю всього життя. Його отримав герой нашого наступного сюжету – простий водій з Дубосар.
У дитинстві захоплювався технікою, після школи отримав спеціальність машиніст автомобільного крана, а вже в армії сів за кермо. Правда, не крана, а великовантажного авто. Але з тих пір по дорозі свого життя Іван Портариско слідує винятково на чотириколісному.
Мені сподобалося, звикаєш, починаєш більше любити цю техніку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому приїхав до Дубосари і влаштувався на букет Молдавії. двадцять років пропрацював там водієм.
Останні роки Іван Портарєско возить пасажирів. Зізнається, це непросто. Робочий день часто починається о п'ятій ранку. Перед кожним виїздом перевірка транспорту. Далі цілий день за кермом, в мороз і в спеку. Потрібно бути уважним, слухати і чути не тільки авто, але й пасажирів.
Везде сложно, но когда ты работаешь с людьми, вдвойне сложнее,
Скрізь складно, але коли з людьми – вдвічі складніше, тому що у кожного свої проблеми.
у каждого человека свои проблемы.
І коли вона приходить і звалюється на тебе, доводиться бути уважним на дорозі, сконцентруватися на тому, що навколо відбувається, і заспокоїти цих людей.
И когда он приходит и начинает все это сваливать на тебя, ни с того ни с сего, то тебе приходится э, быть внимательным на дороге и сконцентрироваться на всем, что э, вокруг тебя происходит.
Якщо людина вирішила мені відкритися, значить, я гідний цієї поваги і поради даю.
И
Сам і водій, і автомеханік. Якщо раптом у машині щось застукало або заскрипіло, Іван і під капот загляне, і гайки підкрутить. За кермом він чверть століття, уже й не уявляє життя без авто і дороги. За таку відданість своїй справі Іван Портарєско тепер носить звання «Людина року дві тисячі вісімнадцять». Він визнаний кращим працівником автомобільного транспорту в республіці.
для меня человеком года быть
Для мене людиною року бути велика радість і честь. Це визнання з боку колективу і стимул працювати і далі над собою, аби поліпшити якість обслуговування пасажирів, яких перевозимо.
Нагорода стала великою несподіванкою, зізнається Іван, але від того вона ще цінніша. А попереду водія знову дорога у новий день, у інші міста і до нових людей.
Перевірене часом технічне обладнання для допомоги військовим і розвідникам в найскладніших і найнебезпечніших місцях ведення бойових дій. Виставку апаратури радіопроводового зв'язку підготували в філії станції юних техніків. Експозицію приурочили до тридцятиріччя виведення військ з Афганістану та до Дня захисника вітчизни.
Прилад нічного бачення. Вночі, коли темно і ми не бачимо нічого, він починає працювати, а видно, куди пересувається противник. Тобто це унікальний прилад.
У цих раритетах історія перемог, адже це не просто експонати, а працюючі прилади, готові хоч зараз прийти на допомогу зв'язківцям і десантникам. Макет легендарного автомата Калашникова, надійні приймачі «Алтай» для оперативного пошуку передавача на місцевості. Вони до цих пір в ідеальному стані.
Підключається живлення, висувається антенна і починає подаватися сигнал. Це на всій земній кулі. Усі служби порятунку авіації працювали на цій одній частоті. Радіостанція привезена з Куби. Коли була на Кубі війна, льотчик один врятувався і привіз її в Радянський Союз. І вона зараз знаходиться у нашому музеї.
В арсеналі предмети військового побуту, обмундирування, яке зовсім недавно було на службі Збройних сил і продовжує використовуватися досі в деяких країнах. А щоб відчути себе юним десантником і розвідником, зовсім не обов'язково чекати повноліття і призову в армію. Досить записатися в гурток «Юний радіоспортсмен».
Кружок непосредственно называется «Юный радиоспортсмен». В этом кружке изучают мальчики работу с радиопеленгатором.
Гурток безпосередньо називається «Юний радіоспортсмен». У ньому вивчають хлопчики роботу з радіопеленгатором, зі спортивної радіопеленгації.
Спортивная радиопеленгация, она сейчас называется так, раньше называлась охота на лис. То есть изучаем электротехнику, радиотехнику, связь, военную топографию, бег, так сказать, ориентирование на местности.
Зараз називається так. Раніше називалося мисливством на лисів, тобто вивчаємо електротехніку, радіотехніку, зв'язок, військову топографію, біг, так би мовити, орієнтування на місцевості.
Очень много больших элементов. И потом проводятся соревнования или участвуют в соревнованиях. У нас есть приемники специальные алтайские.
Хлопцям доведеться служити в Збройних силах, і в армію вони прийдуть уже цілком підготовленими і практично, і теоретично. Короткохвильові радіостанції зараз успішно застосовуються на службі в російській армії і в армії П М Р.
Весна вже не за горами, а разом з нею і свято Мерцишор. Цьогоріч вперше за багато років він збігається з Масницею. Підготовка до цих двох улюблених придністровцями праздників йде повним ходом. Які розваги чекають на тираспольчан вже за два дні, дізнавалася наш кореспондент.
Ще два дні і весна вступить у свої законні календарні права. Ми за традицією зустрінемо її національним святом Мерцешор. Красива легенда і не менш гарний символ. Раніше, до речі, дарували не тільки червоно-білі бутоньєрки. Болгари робили ось таку бабу Марту, домашній оберіг.
Подойти там как-то котики, вот как-то задекорировать. Они могли тоже делать такой своеобразный оберег для семейного очага.
Вони робили такий своєрідний оберіг для сімейного вогнища і потім вішали його у себе в будинку.
Э, и потом они его вешали у себя в доме.
Ось ми з вами теж зробимо такий оберіг.
Вот мы с вами тоже сделаем такой оберег.
Ви принесете його додому, можна буде повісити на кухні, загадати бажання.
Э, вы принесете его домой, можно будет повесить на кухне, загадать желание, и в течение всего месяца он будет, как сказать, э, охранять ваш дом.
І протягом усього місяця він буде охороняти ваш будинок, щоб у вас були ваші батьки здорові, щоб у вас щастя, благополуччя було.
Чтоб...
Зробити такий оберіг досить просто.
Видишь? Надо небольшого.
Кольоровий папір, намистинки, фломастери, трохи креативу і все вийде. Прикрасити бабу Марту можна будь-якими підручними засобами. Головне – все робити з душею.
Что-то ей там на ручках тоже надо нарисовать какой-то.
Подарувати такий креативний подарунок ви зможете вже за два дні. першого березня у столиці відкривається декада Мерцешор.
На открытии Мэрцишора в Тирасполе на улицах города будет проходить флешмоб по подарок дарению мэрцишоров.
На відкритті у Тирасполі на вулицях міста буде проходити флешмоб з дарування мерцешору. Їх виготовляють школярі.
Эти мэрцишоры изготавливают школьники, дети, занимающиеся в кружках художественной самодеятельности, поэтому они будут приготовлены с любовью, они будут все красивые.
Діти займаються в гуртках художньої самодіяльності, тому вони будуть приготовлені з любов'ю, будуть всі красиві. І далі ми пропонуємо нашим тираспольчанам десятого березня вже на прощену неділю всі ці мерцешори розвісити на дерева, для того, щоб наша весна прийшла якомога швидше, і таким чином ми зможемо зберегти народні традиції, які були закладені нашими предками.
И далее мы предлагаем нашим тираспольчанам десятого марта, уже на прощенное воскресенье, так как Мэрцишор и Масленица в последний день совпадают, мы предлагаем нашим тираспольчанам все эти.
Всі десять днів для тираспольчан і гостей столиці будуть проводити різні майстер-класи та концертні програми. Цього року, до речі, Масляний тиждень збігся з Мерцешором вперше за багато років. десятого березня на головній площі столиці з одинадцятої ранку почнуться масові гуляння.
На этом мероприятии будет очень много интересного для наших тираспольчан, новые спортивные соревнования, которые мы подготовили.
На цьому заході буде дуже багато цікавого для наших тираспольчан, багато спортивних змагань. Крім цього, буде місце відведено для того, щоб жителі міста могли виготовити вдома і на майстер-класі маслянку.
Помимо этого будет место отведено для того, чтобы наши тираспольчане могли, изготовив дома либо на мастер-классе масленку, сжечь и загадать желание, чтобы склеить, то есть семейные масленки.
Ми зможемо взяти участь у цікавих ігрових програмах, які будуть підготовлені для дітей. Ніхто не відміняв крижаний стовп. Ви зможете залізти і дістати подарунки.
Ну і яка масниця без опудала? Як обіцяють організатори, цього року воно буде особливо красивим. Спалять його на площі о чотирнадцятій годині. Нагодують усіх і млинцями. Більш того, приготувати їх прямо на вулиці зможе кожен бажаючий. Ну і головний подарунок від синоптиків. Вони обіцяють, початок весни буде теплим. Але зима, як і в легенді про Марцишор, за свої права ще побореться.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!